США зараз обрали стратегію, говорять, якщо не чують, то йде в хід сила та шантаж. Ну, в принципі, і правильно, так діє Путін. Так діє Путін, це його методика. Типа його не чують, ну, правда, у нього ідеї туповаті у цього Путіна. Ну він же ж таким методом от іде. От і Трамп зараз таку історію йде. Ви розумієте, у Трампа рейтинги валяться дуже сильно, на нього ж купу компромата видали і так далі. І зараз йому максимально підтверджувати свої слова, які він казав, що я там завершу війну там за там 24 години, я там цього, я там то. Йому це треба зараз виконувати. Якщо він це не буде виконувати, йому хана. Його і знімуть, і рейтинги впадуть, і буде переворот в країні, і так далі. Тому він зараз максимально включився і використовує всі можливі методи для того, щоб Путіна додавити. Ну, а Путін без підтримки Китаю, його там супер-мега-союзників, там Іран, Северної Кореї і так далі. Ну, ми сміємося, але там у них достатньо сили. У них же дуже багато сили, самі знаєте якої, для того, щоб впливати і маніпулювати на світ. А от з економічної сторони зайти на це все і надавити на них, ну, це абсолютно реально.